Заповідники України. Асканія Нова – перший степовий заповідник. Асканія Нова – справжнє диво. Це найстаріший заповідний комплекс в Україні. Тут найбільший у Європі дикий степ, якого ніколи не торкався плуг. Природний ландшафт сухого типчаково-ковилого степу – серце заповідника. Хто хоча б один раз побував у ньому, на все життя запам'ятає замішаний на ароматах різних трав запах південних степів. Неперевершеним він виглядає навесні, коли квітують тюльпани, півники, гіацинти. Поруч з степом приємна прохолода тінистих алей дендропарку. Він створений людиною у безводному степу, і в це складно повірити. Квітучі дерева і кущі посеред степу, наче оаза серед пустелі. Зоопарк в Асканії Новій – це домівка диких тварин, які живуть тут в умовах, максимально наближених до дикої природи. У зоопарку можна зустріти тварин саван, пустель, степів, гірських районів, рідкісних птахів степової зони. Більшість із них зникаючі та рідкісні види, такі як кінь Пржевальського, зебра Греві, козел гвинторогий, журавель степовий. Через заповідну територію проходить стародавній Азово-Чорноморський міграційний шлях птахів. В окремі роки кількість мігруючих птахів сягає вісімсот тисяч. Загальна площа тридцять три тисячі триста сімсот шість десятих гектара. Створено в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Багато видів тварин і рослин заповідника занесено до Червоної книги України. Наступний – Дунайський біосферний заповідник. Дунай – друга за довжиною річка в Європі – дві тисячі дев'ятсот шістдесят один кілометр. Вона бере свій початок у Німеччині, у горах Шварцвальда, а вже в Україні Дунай зустрічається з Чорним морем. Саме навколо цієї дельти річки розкинувся заповідник. Це територія з унікальним кліматом, тут чиста вода, а навкруги зелені вербові й очеретяні джунглі. Основною особливістю заповідника є його острови, які стали домівкою для багатьох видів тварин і рослин. Під час прогулянки піщаним пляжем Дунайського заповідника можна зустріти дельфінів, буйволів, диких коней і понад сімдесят відсотків видів птахів, які живуть в Україні. Головною окрасою заповідника є рожеві пелікани, а ще тут зберігся рідкісний нерест білуги, севрюги й осетрів. Загалом заповідник охороняє сто тридцять вісім червонокнижних тварин і двадцять шість видів рослин. Поряд із заповідником є місто Вилкове, частина якого розташована на воді. Замість вулиць тут канали, а найпоширеніший вид транспорту – човни. Для цього транспорту є навіть спеціальні стоянки-басейни у дворах. На них місцеві, частина яких є старообрядцями і липованами, дістаються до своїх городів на островах, де вирощують суницю, яблука, айву та місцевий сорт винограду – новак. Також тут можна відвідати місцевий краєзнавчий музей і скуштувати смаколики місцевої кухні. Загальна площа п'ятдесят тисяч двісті п'ятдесят два і дев'ять десятих гектара. Створено в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Багато видів тварин і рослин заповідника занесено до Червоної книги України. Поліський заповідник. Поліський природний заповідник – край лісів і боліт. Тут збереглися післяльодовикові ландшафти з непрохідними лісами та піщаними грядами, що височіють над болотними масивами, річковими заплавами. Заповідник оберігає найбільші площі лишайникових борів з карликовими соснами, великі масиви ягідників і вересовища, унікальні ялівцеві ліси. Земля багата на дари природи – бортьовий мед, чорницю, брусницю, журавлину, гриби. Все це розмаїття диких смаколиків лише для тварин, що живуть тут серед боліт і лісів, велетнів лосів, рисів, зайців, птахів і вовків. Якщо вам пощастить, тихо йдучи екостежками заповідника, ви зможете побачити сарну європейську, сову сіру, яка гніздиться в старій борті, сліди лося або вовка просто поблизу стежки. Загальна площа двадцять тисяч сто чотири гектари. Створено в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Кількість видів, занесених до Червоної книги: флора сімнадцять, фауна п'ятдесят три.
Природничий заповідник Медобори. Побувавши тут, можна сміливо стверджувати, що побували ви на дні Сарматського моря. Територія заповідника – це найбільш збережена частина товтрового пасма, скелястих вапнякових підвищень, що сформувались близько п'ятнадцяти-двадцяти мільйонів років тому, як бар'єрний риф на дні моря. Медобірські вапняки до сьогодні зберігають прижиттєве положення й природну структуру давніх морських організмів, рифоутворювачів. Це робить товтрове пасмо одним із найцінніших геологічних об'єктів Європи. На території заповідника розкинулися неповторні природні комплекси Товтровий кряж, колишній підводний риф Сарматського моря, та бокові останці, бічні горби, каньйоноподібні долини, печери, ліси, степові й наскельно-степові ділянки, а також цінні рукотворні історико-культурні об'єкти, яких більше нема в Україні. Одним із своєрідних символів заповідника є ясенець білий, який в народі називають неопалима купина. Коли заповідник тільки створювали, тут росло лише декілька рослин. А сьогодні їх яскраві рожеві квіти запалюють схили товтр. Ця місцевість шанувалася нашими предками. Тут знайдено давньоруські городища, а на горі Бохіт у одинадцятих-тринадцятих століттях стояла скульптура слов'янського бога Рода Святовита. Це рідкісна пам'ятка слов'янського язичницького культу, створена з місцевого вапняку у формі стовпа із зображеннями богів, покровителів та їх атрибутів. Загальна площа десять тисяч п'ятсот сімнадцять гектарів. Створено восьмого лютого тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Кількість видів, занесених до Червоної книги: флора двадцять дев'ять, фауна двадцять. Горгани. Горгани, греготи, цекоти. Ці незвичні і абсолютно унікальні для України кам'яні розсипи називають по-різному. Покриті дрібним мохом і лишайниками, вони створюють дуже незвичну, а інколи здається, що й позаземну картину, яка вражає всіх, хто бачить це вперше. Територія заповідника перебуває під охороною, тож відвідувати її звичайним мандрівникам заборонено. Але ви можете побачити цю дивовижну природу, пройшовши науково-пізнавальною стежкою у супроводі працівників установи.
Горгани – це не лише фантастичні камені пейзажі, а й таємничий світ незайманих лісів, стрункі гордовиті смереки і ялиці, ошатні буки, вікові кедрини, оповиті загадковістю сивої давнини, сланкий жереп, який густим плетивом стоїть своїх гілок, наче килимом вкриває стрункі кам'яні схили. У заповіднику розташована одна з частин всесвітньої природничої спадщини ЮНЕСКО – букові праліси і давні ліси Карпат й інших регіонів Європи. Тут вони відзначаються унікальною пристосованістю до екстремальних умов середовища, адже клімат місцевості значно суворіший і вологіший, ніж на південних мегасхилах Карпат. Тут збереглися незаймані місця існування найуразливіших великих ссавців Карпат – ведмедя, вовка, рисі і оленя благородного. Загальна площа сорок чотири тисячі сто сімдесят п'ять гектарів. Створено дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Кількість видів, занесених до Червоної книги – флора п'ятнадцять, фауна двадцять.